Доброго дня! Це черговий стрім з Міністерства внутрішніх справ України. І сьогодні ми поговоримо про проект МВС про автошколи для осіб з інвалідністю. І докладніше про це ми сьогодні поспілкуємося із заступницею міністра внутрішніх справ України Катериною Павліченко. Хочу наголосити, що наприкінці цього ефіру ви зможете задати свої питання заступниці міністра. Тому готуйтеся. Катерина, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про цей проект. Ми знаємо, що вже в 5 містах України функціонують такі автошколи для людей з інвалідністю. Хотілося б докладніше почути від вас саме.
Дякую. Доброго дня всім, хто нас сьогодні дивиться. З задоволенням сьогодні маю таку чудову нагоду поділитися і розказати вам про проєкт Міністерства внутрішніх справ, який називається «Автошколи для людей з інвалідністю». Ну, в принципі, сама назва розказує сама за себе. Да? Тобто це автошколи для тих людей, які мають бажання отримати посвідчення водія, мають інвалідність, чи то набуту, чи то вроджену, але по медичним показникам мають право керувати посвідченням, мають право керувати автомобілем, відповідно, отримати посвідчення водія. І сьогодні Міністерство внутрішніх справ створило вже таких 5 автошкіл, які адаптовані максимально для потреб таких людей, людей з інвалідністю, і ми вже почали навчання і презентували цей проєкт. І сьогодні я з задоволенням розповім і про мету, і про переваги, і відповім на ті питання, які будуть цікавити наших глядачів. Тож, як я сказала, вже триває тестовий набір. По тестовому набору більше 20 осіб вступили до таких автошкіл і проходять навчання на різних етапах. Хтось теоретичний блок, хтось практичний, хтось уже навіть отримав перше посвідчення водія. Також варто відмітити, що цей проєкт, він направлений на таких людей, які або ж хочуть навчитися з нуля керувати автомобілем, але, наприклад, мають посвідчення водія, але хочуть перенавчитися у зв'язку з певними обставинами, наприклад, у зв'язку з тим, що була травма, пройшла ефективно реабілітація, пройшло, наприклад, протезування, і, звісно, що людина має дещо оновити знання і опанувати заново керування транспортним засобом. Тому що ми маємо розуміти, що це, перш за все, безпека цієї людини і безпека всіх оточуючих, хто так само керує транспортними засобами. Тому сьогодні ми говоримо, що створили, це не просто автошкола для людей з інвалідністю, це насправді така якісна, цілісна і комплексна державна послуга. Зараз поясню чому, тому що все починається з моменту, перш за все, усвідомлення людиною того, що є бажання, є розуміння того, що потрібно перенавчитися або навчитися. Є пройдена медична комісія, отримана відповідна медична довідка про те, що людина може керувати транспортним засобом. В такому випадку людина обирає автошколу, вони сьогодні функціонують на базі вищих навчальних закладів системи Міністерства внутрішніх справ. І в разі, якщо успішно пройдений теоретичний і практичний курс, тоді направляється до найближчого територіального сервісного центру, де вже складається сам іспит і отримується, відповідно, посвідчення водія. Я не знаю, чи є презентація в цей час, коли я говорю. Якщо вона є, то, можливо, на наступному слайді якраз таки ми могли би поговорити про переваги.
Так, є презентація.
Я вже дещо їх назвала. І Вони також максимально адаптовані для потреб таких людей, людей з інвалідністю. Досвідчені викладачі, інструктори, оскільки ті, хто сьогодні працюють в автошколах, вони пройшли навчання, і це навчання воно теж буде ще в подальшому проводитися для таких осіб. Говорячи про послуги і розташування автошкіл, як я вже сказала, дійсно це 5 регіонів на сьогоднішній день. І на карті, очевидно, ви зараз можете бачити саме, де розміщені ці автошколи. Ми будемо аналізувати, дивитися, наскільки потрібно буде збільшити кількість таких автошкіл. Але можу вже зараз сказати, що пропускна спроможність 300 осіб за рік. Проте, ще раз хочу наголосити на тому, що ми будемо дивитися, який є попит на такі автошколи, і будемо переглядати постійно орієнтуватися, як ми зможемо зробити більшу кількість таких автошкіл школи функціонували в кожному регіоні. Також
До навчання та отримати посвідчення водія оцим особам.
так. Дякую. Якраз таки от відносно цього питання я вже дещо розповіла, розкрила, але дійсно тут є такий невеликий алгоритм, про який ми можемо сьогодні говорити. Є кілька етапів, які потрібно пройти для того, щоб отримати посвідчення водія, але можу сказати, що загалом він насправді цей алгоритм подібний, такий самий, як і для всіх інших учнів, насправді.
Людина має отримати медичну довідку, в подальшому обрати найближчу автошколу, пройти там теоретичний, практичний курс. До речі, в автошколах можна пройти виключно практичний курс, якщо ви хочете дещо покращити свої навики керування транспортним засобом, оскільки, як я розповідала, наприклад, може бути така ситуація, що у вас вже є посвідчення водія, але ви хочете дещо оновити і ще раз усвідомити, що ваше перебування в транспортному засобі, в переоснащеному транспортному засобі під ручне керування потребує для вас, перш за все, більш поглибленого навчання і практик. Тому можна взяти тільки практичний курс і пройти, зокрема, виключно практичний курс. І, відповідно, скласти теоретичний іспит і практичний іспит уже в сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Вони є найбільш наближеними, ну, сервісні центри, звісно, що є широка система сервісних центрів, сітка, але ми дивилися і орієнтували по цьому проекту ті сервісні центри, які є найбільш наближеними до автошкол, де сьогодні здійснюється така підготовка людей з інвалідністю.
Більш дотичні, наближені.
Це ми говоримо про навчання і про керування транспортними засобами категорії Б. В принципі, от такі короткі кроки. На першому кроці також ще слід відмітити, що окрім довідки медичної, потрібно написати, коли вже обираєте школу, написати заяву на ім'я директора тієї чи іншої автошколи, зібрати невеликий пакет документів, це самі номінальні, які потрібно, паспортні дані, паспорт, копія ідентифікаційного коду і фотографія 3х4. Це той мінімальний, невеликий і єдиний пакет документів, який насправді потрібен для зареагування в автошколу. А далі вже, як ми проговорили, по всім іншим етапам. І насправді більше інформації вже є у нас на сайті Міністерства внутрішніх справ. Там можна подивитися і карту, і отримати інформацію на ті питання, можливо, які я сьогодні не підсвітила, і дізнатися загалом більше про цю ініціативу і відповісти для себе на ті питання, які можуть вас цікавити.
Дякую.
Нашим глядачам все цілком було зрозуміло про запуск цього проекту, дійсно, в яких містах можна отримати цю послугу. Я знаю, що ви нещодавно відвідували з Оленою Зеленською один з таких закладів, і дійсно я тоді теж була, я чула ці позитивні відгуки осіб з інвалідністю, вони дуже вдячні, що держава запустила такий проект. В мене таке питання, чи є можливість для людей, які не живуть в цих місцях, приїжджати саме до от таких от автошкіл та отримувати послуги і жити, наприклад, при цьому сервісі? Якщо вони живуть в іншому населеному пункті, звичайно, у них немає змоги прибути туди, ну, їздити часто.
Так, дійсно, кілька тижнів тому назад ми відвідали одну з таких автошкіл і на власні очі могли пересвідчитися, як взагалі відбувається навчання, теоретичний і практичний курс. Поспілкуватися з тими, хто вже проходить таке навчання, задати запитання і дізнатися, як взагалі враження від того, як це навчання організоване. Як я сказала, то ми будемо проводити анкетування для того, щоб зрозуміти, що потрібно ще допрацювати. Але відповідаючи на ваше запитання, можу сказати, що деякі з тих автошкіл, про які ми сьогодні говоримо, дійсно мають можливість не тільки навчати, а і на період навчання розміщувати на проживання. Тому що очевидно, що є така ситуація, що люди приїжджають з інших міст, з інших регіонів нашої держави і потребують певного часу, коли проходиться навчання, якогось розміщення. Тому, от, наприклад, та локація, на якій ми з вами були, це Київська область, автошкола, вона якраз таки і передбачає можливість також проживання, і при цьому слід відмітити, що і ті кімнати, які ми пропонуємо для проживання на цей термін, вони теж дійсно є адаптованими для потреб осіб з інвалідністю, зокрема з порушенням опорно-рухового апарату. І перебування там і проживання, воно є на сьогоднішній день доступним і зручним.
Дякую вам. У нас вже є перші запитання глядачів. Пишуть нам, що потрібно звичайній автошколі, щоб навчати осіб з інвалідністю. От чим вони, певно, відрізняються від тих, що в МВС, при МВС?
Значить, що потрібно цій автошколі, поясню. Є, перш за все, ми все-таки маємо робити ці автошколи доступними і зручними для цієї категорії осіб. Для того, щоб автошкола отримала можливість навчати людей з інвалідністю, якщо ми говоримо не про державні, а про комерційні заклади, таких в нас теж є багато, Перш за все, потрібно бути орієнтованими на таких людей і створити належні умови для того, щоб ця категорія людей могли там дійсно не тільки приїжджати, а вільно пересуватися. Тобто це мають бути всі вимоги безбар'єрності, безбар'єрного простору, доступні приміщення, пандуси, кімнати, санвузли, також навчальні кімнати. Звісно, що сертифіковані, наголошую на цьому, і переоснащені транспортні засоби, підручне керування. Добре було б, щоб ці транспортні засоби, так як в наших автошколах, були і на автоматі, і на ручній коробці, для того, щоб людина мала можливість обрати. І дуже важливо все ж таки, щоб ті викладачі і ті інструктори, які працюють з цими людьми, розуміли специфіку і були навчені правильно комунікувати з ними. Це про повагу, це про гідність до таких людей і про усвідомлення того, що вони мають сьогодні бути дійсно такою невід'ємною частиною нашого суспільства. Вони мають соціалізуватися, адаптуватися в рівних умовах. І, до речі, якраз таки ті автошколи, які створені на базі вищих навчальних закладів системи МВС, про які ми сьогодні говоримо, там навчання відбувається в інклюзивних змішаних групах. Для того, щоб не можуть ці люди навчатися окремо від інших. Це не є правильним, тому що вони такі ж самі члени нашого суспільства, як і всі ми з вами. Тому давайте формувати відповідне ставлення і усвідомлювати, що ми всі живемо разом тут, в одному суспільстві, і маємо бути такими толерантними один до одного.
Ми можемо сказати, що Міністерство внутрішніх справ, воно, в принципі, задає тренд всім іншим приватним автошколам. От як правильно має функціонувати така ж автошкола для осіб з інвалідністю?
Да, ми напрацьовуємо сьогодні такий єдиний стандарт. Він насправді високий, цей стандарт, але ми будемо намагатися пояснювати, щоб всі автошколи, які сьогодні функціонують у нас в Україні, вони все-таки цьому високому стандарту дійсно відповідали. Бо це питання доступності, питання безбар'єрності, інклюзивності. І сьогодні для нас, як для країни, яка рухається в напрямку Європейського Союзу, це невід'ємна частина має бути нашого життя.
Є ще одне запитання, цікавляться знову ж таки, це буде навчання в окремих групах чи разом з іншими учнями автошкіл? Тобто це буде комплексне, разом з іншими учнями, тобто це буде змішана форма навчання, правильно? От глядачі цікавляться дещо конкретніше цим.
Так, насправді ми робимо такий індивідуальний підхід. Бажає навчатися на теоретичному курсі навіть онлайн, ми можемо забезпечити таке навчання навіть в онлайн режимі. Якщо людина готова приїхати до самої автошколи, проходити навчання офлайн, то це може бути як індивідуальне навчання, так і в складі групи, причому що групи будуть змішані. Змішані, там будуть навчатися всі, без виключення всі, хто прийшли до цієї автошколи отримати посвідчення водія і опанувати навики керування транспортним засобом. Такі сьогодні умови ми маємо.
Чи навчання буде лише для людей з порушенням опорно-рухового апарату, чи буде можливість і для інших, я так розумію?
Так, це хороше питання насправді, тому що, перш за все, ми орієнтуємося сьогодні, відверто кажучи, більше на порушення опорно-рухового апарату. На жаль, в період повномасштабного вторгнення ми маємо усвідомлювати те, що таких людей стає більше, причому як серед військових, так і серед цивільного населення. Але люди отримують поранення, каліцтва, травми, і це не завжди пов'язано тільки виключно з опорно-руховим апаратом, хоча більша частина саме таких. Але тут мова йде про медичне обстеження. Якщо в нас є довідка про те, що ця людина може керувати транспортним засобом, тобто медичних протипоказань немає, то це буде підставою, основною підставою для зарахування на навчання. І зараз ми вже продумуємо, які ще можуть бути додаткові якісь переваги і для тих, хто до нас прийде навчатися, не тільки з порушенням опорно-рухового апарату, а з іншими порушеннями. Це, наприклад, може бути порушення зору, слуху в допустимих межах, в межах, коли довідкою передбачено, медичною довідкою, що немає там протипоказань, ця людина може допущена бути до керування транспортним засобом. І тут, очевидно, буде питання стояти в забезпеченні В забезпеченні перекладача жестовою мовою, залученні такого перекладача до теоретичного та практичного іспиту. Зараз ми вже думаємо над цим. Якщо в нас дійсно будуть такі, хто потребуватиме саме такого спеціалізованого навчання, то я думаю, що ми зможемо забезпечити таке навчання.
Ось ще таке питання, чи потрібна акредитація звичайній автошколі, щоб навчати осіб з інвалідністю?
Потрібна така акредитація, і ця акредитація має певний регламентований процес. І сама така акредитація, вона більшою мірою буде, так би мовити, впиратися в питання наявності спеціально переобладнаного транспортного засобу, який пройде сертифікацію. Тому більш детально цю інформацію можна отримати в нашому головному сервісному центрі, але ми вже готуємо дещо такі розширені рекомендації стосовно саме цього питання. Я думаю, що найближчим часом більш детально ми надамо таку інформацію і на нашому сайті, і в розрізі автошколи для людей з інвалідністю, і, зокрема, на самому сайті головного сервісного центру.
Також глядачі цікавляться вартістю навчання в автошколі.
Вартість навчання зараз ми обговорили і зробили, що навчання воно однакове по всім автошколам, про які ми сьогодні говоримо, які запущені 5 автошкол в 5 регіонах нашої держави, і складає воно 6 тисяч гривень плюс затрати на пальне. Така вартість, але ну, ми порівнювали, вона насправді є в порівнянні з такою послугою, яка надається, вона відверто не є зависокою. Я особисто це питання досліджувала.
Пишуть, чи можуть послугами автошколи скористатися військові, які на війні втратили кінцівку? Ми вже обговорювали.
Обов'язково ми якраз таки в більшій мірі, але не виключно, орієнтуємося саме на тих наших захисників і захисниць, які сьогодні боронять нашу державу, які отримують поранення, які повертаються з передової, які, на жаль, отримують ампутацію, проходять протезування, і <clears throat> за таких обставин вони якраз таки і повинні по всім напрямкам соціалізуватися, щоб стати такою невід'ємною частиною суспільства уже в дещо в новому такому образі, в якому вони сюди повертаються. Тому це теж питання і соціалізації, і адаптації наших ветеранів, тих, хто повертається з передової, з певними пораненнями. Тому якраз таки оці автошколи і про навчання, і про перенавчання, тобто про покращення навиків володіння транспортним засобом.
В принципі, закінчилися питання. Ви можете задавати їх далі. Я думаю, що після прямого ефіру обов'язково на них буде відповідь. Хочу подякувати вам за цей прямий ефір. Я вважаю, що це дуже серйозна тема. І попри війну МВС продовжує впроваджувати нові, нові проекти, і це справді крок. Це новий крок, він дуже важливий.
Да, дякуємо. Я переконана, що будемо поширювати цей проєкт, будемо його постійно відслідковувати. Можу також відмітити, що навіть серед тих, хто вже зараз навчається в автошколах, є як цивільні, так і військові. Коли ми з вами останнього разу їздили, там в більшій мірі були саме цивільні, але вже також проходять навчання і ті, хто повернувся з передової і пройшли реабілітацію і протезування, і зараз опановують навики водіння транспортного засобу вже за таких обставин. Ось, тому дійсно будемо відслідковувати, будемо масштабувати і ще більш покращувати надання цієї послуги в територіальних громадах.
Всім дуже дякуємо. До зустрічі.